Привіт, мене звати Аня, і ти знаходишся на каналі, де є безліч розв'язків з математики та фізики. Підписуйся, лайкай цей пост і поїхали з вами до завдань. Сьогоднішня тема – це функції і параграф двадцять другий з підручника Істер, Алгебра, сьомий клас за дві тисячі двадцять четвертий рік. Переходимо до завдання. Найдіть область визначення функції. І в нас є перше завдання. Y дорівнює два ікс плюс три. Ти бачиш, що х знаходиться в чисельнику, тобто вгорі. І взагалі вся функція йде такою одною великою рискою, лінією. Це лінійна функція. Її формула, як ти пізніше дізнаєшся, y дорівнює kx плюс b. Це лінійна функція, а тому її область визначення – це будуть всі ікси, які тільки можуть існувати. Тому що якщо ти сюди замість ікса підкинеш нуль, все рівно y буде дорівнювати, наприклад, трьом. Якщо замість ікса взяти від'ємні, y буде дорівнювати там, в залежності від того, наскільки це від'ємне велике, може бути від'ємним або додатнім, але воно буде існувати. Це основне якраз таки те, що ми шукаємо. Чи буде y існувати, якщо x ми візьмемо різне. В даному випадку при будь-якому x y буде існувати. Як ми це можемо записати? Ми запишемо таке. Область визначення функції. І давай перепишемо з тобою цю функцію. Y дорівнює два ікс плюс три, є всі числа. Давай ми з тобою тепер поглянемо на друге завдання. Ми бачимо дріб, але ми в ньому бачимо з тобою, що х є знов у чисельнику. Він єдиний є в чисельнику, тому в даному випадку ми можемо сказати також, що при будь-якому х в тебе все рівно буде виходити якийсь дріб або ціле значення. Ну, коротше кажучи, при будь-якому х y буде існувати, а яке воно вже буде, тобі вже без різниці. Тож ми запишемо область визначення функції і в нашу функцію переписуємо y дорівнює вісім ікс мінус три поділити на сім, також будуть всі числа. Тепер ми дивимося з тобою на третє завдання. Воно відрізняється від попередніх, тому що х у нас є унизу. Давай ми з тобою цю функцію за допомогою геогебри перевіримо, а тоді вирішимо, що з нею робити. Отже, я ввела з тобою нашу функцію y дорівнює мінус шість поділити на х. Бачимо з тобою, що в нас є лінія, яка рухається з лівого боку, і вона таке ніби зростає, але при точці нуль вона до неї доходить, але не дотикається. Потім наша функція йде знизу і рухається в правий бік. Таке ніби це була пряма лінія, а її ножицями розрізали. І її розрізали саме на місці, де х дорівнює нулю. Тобто в нашому випадку на нуль ділити не можна, але пізніше ти дізнаєшся, як саме можна ділити на нуль, десь приблизно в одинадцятому класі або на першому курсі. І ми бачимо з тобою чітко на якраз таки нашій функції, що вона дійсно не існує на цьому проміжку, на нулі. Тому ми запишемо таке.
Область визначення функції y дорівнює мінус шість поділити на х, є всі числа, крім нуля. І ми дивимося на четверте завдання. Бачимо з тобою, що тут треба знову ж таки наш знаменник опрацювати, в знаменнику є тільки х, тобто будуть деякі винятки. Давай ми з тобою знаменник перепишемо і поставимо, що він не дорівнює нулю. Після цього ми вирішимо це як просте рівняння. Х буде не дорівнювати, мінус три переносимо в правий бік, буде просто три. Тобто при трійці дана функція буде не існувати. Тому ми запишемо, що область визначення функції нашої є всі числа, крім числа, яке ми щойно знайшли, крім трійки. І на цьому завдання повністю вважається вирішеним. Тобто, коли в тебе є х угорі, проблем не виникає. Коли в тебе х знаходиться внизу, ти шукаєш винятки, при яких ця функція не може існувати. Або, як раніше було описано в підручнику, область визначення функції є всі такі числа, коли у нас функція має зміст. Переходимо до наступного завдання. дев'ятсот дев'яносто четвертий номер. Функцію задано таблицею. Знайдіть значення функції для значень аргументу. Ми знаємо, що аргумент – це х, а функція – це y. Тобто треба знайти y для такого х. Якщо х дорівнює одиниці, тоді по таблиці y буде дорівнювати мінус два. Якщо х дорівнює за таблицею три, то y буде дорівнювати два. Якщо х дорівнює чотири, тоді y буде дорівнювати за таблицею п'ять. Переходимо до другого завдання. Треба знайти х, якщо y дорівнює нуль. Якщо y дорівнює нуль, тоді х дорівнює два. Якщо y дорівнює п'ять, тоді х у нас буде дорівнювати чотири. Якщо y дорівнює сім, тоді х дорівнює п'ять. Третє завдання. Область визначення функції. Область визначення функції у нас будуть складати такі числа. І ми дивимося з тобою на ікси. В даному випадку визначення – це ікси, а значення – це y. Ми не маємо з тобою самої функції, наприклад, y дорівнює два ікс плюс три, тому ми дивимося тільки на таблицю. На таблиці є в нас значення готові, тому ми беремо зразу ці числа. І область визначення функції будуть складати ці числа. І ти перераховуєш один, два, три, чотири та п'ять. А от областю значень функції складають числа y. І ми також їх переписуємо через кому. Мінус два, нуль, два, п'ять та сім. Переходимо до наступного завдання. Функцію задано формулою, і нам треба відтворити таблицю в зошиті і заповнити її порожні комірки. Ми переписуємо цю функцію, бо вона є найголовнішою, цю формулу нашу. І я її ще підкреслюю. Поїхали опрацьовувати табличку.
В першій комірці в нас х дорівнює мінус десять. Тоді y буде дорівнювати, ми бачимо з тобою формулу три п'ятих, і замість х ми підставляємо наше значення. То у нас вийде, плюс на мінус вийде мінус, три помножити на десять буде тридцять п'ятих, тобто вийде мінус шість. Заповнюємо зразу табличку. В другому завданні нам треба знайти х. Ми з тобою можемо виразити цю формулу для х. Як ми звідси можемо знайти х? Х буде дорівнювати, як y поділити на оце значення. Тобто y поділити на три п'ятих. При діленні другий дріб перевертається, тобто y буде вже множитися на п'ять третіх. Або можемо перекинути їх місцями, то буде п'ять третіх y. Тобто наша формула х дорівнює п'ять третіх y. І так і залишаємо. Ми будемо її використовувати ось тут, тут і отут, тобто всюди, де немає х. Отже, ми з тобою прописуємо. Ми шукаємо y, ми шукаємо х, якщо y дорівнює мінус один кома два. Тоді х буде дорівнювати за формулою п'ять третіх помножити на мінус один кома два. Плюс на мінус дає нас мінус, один кома два на п'ять в нас вийде шість, поділити на три, тобто вийде мінус два. Заповнюємо комірку, переходимо до наступного. Третє завдання. В нас х дорівнює нулю, тоді y дорівнює три п'ятих помножити на нуль, тобто повністю скоротиться і вийде нуль. Наступне завдання. В нас уже y дорівнює три п'ятих, тобто х дорівнює, беремо формулу для х, п'ять третіх помножити на y, три п'ятих. Скорочуємо, і в нас вийде одиниця. Наступне завдання. В нас уже х дорівнює вісім з половинкою. Тобто y буде дорівнювати, формулу y підставляємо, три п'ятих помножити на вісім з половиною. три помножити на вісім з половиною у нас вийде двадцять п'ять і п'ять, поділити на п'ять, у нас вийде п'ять цілих одна десята. Записуємо в комірку. І наступне y у нас дорівнює тринадцять цілих п'ять десятих. Тоді х дорівнює п'ять третіх помножити на тринадцять з половинкою. п'ять помножити на тринадцять з половинкою у нас вийде шістдесят сім цілих п'ять десятих, і ми з тобою поділимо на три, двадцять два з половиною. І ми записуємо це значення в табличку. Записали. Тобто ми з тобою що зробили? Ми з тобою виразили формулу для y, для х і просто підставляли числа. Переходимо до наступного завдання. Найдіть значення функції для значення аргументу, яке дорівнює мінус два, нуль, чотири, якщо y дорівнює спочатку у нас є для х менше рівне за нуль, а потім у нас є формула для х, яке більше за нуль.
Ми з тобою маємо розподілити. Спочатку в нас х дорівнює мінус два. Мінус два в нас знаходиться в мінусових значеннях, тобто буде х менше рівне за нуль. Тобто ми беремо нашу формулу y дорівнює сім ікс мінус два. Тому що х менше рівне за нуль, по суті, ви берете такі числа: мінус п'ять, мінус шість, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, і ви берете нуль, бо оця рисочка внизу, вона, по суті, дозволяє брати те саме число, біля якого воно стоїть. А якщо рисочки внизу нема, значить ви це число не берете, ви починаєте з наступного. Тобто ми з вами беремо формулу y дорівнює сім ікс мінус два. В другому завданні, коли в нас х дорівнює нулю, тоді ми з вами вже чітко розуміємо, що воно підлягає якраз таки теж під першу формулу, тому що там дозволено брати нуль. В третьому завданні х у нас дорівнює вже чотири, тобто х вже більше буде за нуль. Сюди підходять числа один, два, три, чотири і так далі. Тобто починаємо з одиниці, ми не беремо нуль. І так як в нас з вами всі цілі числа, то в даному випадку ми спростили собі, бо ми можемо тут брати і три з половинкою, і чотири з половинкою, майте на увазі це. І тут буде використовуватись формула y дорівнює мінус три ікс. Тепер швиденько порахуємо. В першому завданні y буде у нас дорівнювати сім помножити на х мінус два. сім помножити на мінус два вийде мінус чотирнадцять, мінус два, мінус шістнадцять. Тобто y дорівнює мінус шістнадцять. У другому завданні х дорівнює нулю. Y тоді дорівнює сім помножити на нуль мінус два. Буде нуль відняти два, буде мінус два. Тобто y дорівнює мінус два. В третьому завданні y дорівнює мінус три помножити на х. Тобто вийде мінус три помножити на чотири, вийде мінус дванадцять. Y дорівнює мінус дванадцять. І ми з вами зараз ще проробимо друге завдання. І в нас іде друге завдання. Давайте ми глянемо на нього і глянемо, які в нас знову є числа. Бачимо з вами, що в нас є, знову ж таки, х дорівнює мінус два, х дорівнює нулю і х дорівнює чотири. Що тоді в нас вийде? Нам потрібно знову розподілити, хто куди за формулами нам підійде. У нас є y, яке дорівнює три, якщо х менше рівне за два, тобто нам сюди підійдуть числа мінусові всі. Тобто, наприклад, почнемо з вами мінус два, мінус один, нуль, один і двійку можемо брати через оцю нижню риску, тому що х менше рівне, тобто це означає, що х може бути меншим за два, а може дорівнювати двійці. Ми беремо ці числа. Ми з вами зразу можемо записати, що воно підходить в першу формулу і в другу формулу, тобто y дорівнює три та y дорівнює три. І через те, що в нас тут бачимо, х немає, тобто це вже вирішене до кінця завдання. Якщо у вас є х в формулі, ми тоді рахуємо.
Це до нас, в принципі, відноситься до другого. Це у нас відноситься до третього випадку, коли в нас y дорівнює чотири. Тоді у нас з вами беруться в другому випадку числа три, чотири, п'ять і так далі. Тобто ви двійки не берете, бо воно просто більше за два. Ми з вами запишемо, що в цьому випадку y у нас дорівнює мінус х квадрат і порахуємо це. Тоді y дорівнює мінус чотири в другій степені. Так як у нас мінус чотири знаходиться не в дужках до квадрату, то мінус залишається. чотири в квадраті – це шістнадцять. Тобто y дорівнює мінус шістнадцять. Якщо б у нас було мінус чотири в квадраті, то квадрат би діяв на мінус, і через те, що парна степінь, мінус би скорочувався, бо мінус на мінус множити в нас вийде плюс, чотири на чотири вийшло би шістнадцять. Але через те, що у нас мінус знаходиться, по суті, перед числом, то квадрат на нього не діє. На цьому завдання ми повністю виконали. Якщо у вас є питання, прошу звертайтеся в коментарях. Я на всіх вас радо чекаю. І дякую за коментарі і лайки. До зустрічі!